Не плач. Ми вже все, ми вже дома.
Привіт. Сонечко моє, як ми скучили за вами. Господи.
Спершу нагадаю, як сили оборони наближались до Роботине. Бої за село активізувались з середини червня, фактично відразу після початку українського контрнаступу. За понад 2 місяці українські війська змогли просунутись на 6 кілометрів вглиб окупованої території. Причиною повільного просування є підготовлена оборона росіян. Село окуповане майже від початку повномасштабного вторгнення. Окрім переваги Росії в авіації та артилерії, велику проблему складає і щільність замінування території. Так, за даними Американського інституту вивчення війни, саме навколо Роботиного була перша лінія оборони росіян. Це ж фіксують і аналітики порталу Deep State, проєкту, який веде онлайн-карту війни в Україні.
Там є значна кількість інженерно-фортифікаційних споруд і велика кількість мінних полів. Особливо велика концентрація мінних полів якраз поближче до лінії зіткнення, яка була от 22-го року по літо цього року. Відповідно, ми зараз говоримо не тільки про Роботине як село, а ми зараз взагалі говоримо про оту всю якби територію, яка є біля Роботиного, тому що найважче, що там було, це оце якраз на лінії зіткнення ці суцільні мінні поля, їх вже, по суті, пройдено.
Складність просування замінованими територіями полягає в тому, що сапери перебувають під постійним вогнем противника, пояснює полковник запасу Костянтин Машовець. Задля того, щоб убезпечити українських саперів, військові мають подавити вогнем росіян та змусити їх відійти. Тільки після цього спеціалісти можуть знешкоджувати міни.
Це величезна кількість протитанкових мінних полів. Вони глибоко ешелоновані. Тобто вони як і встановлювалися відповідно до нормативних документів, там з кроком мінування 4 метри, наприклад, так, і це просто були розкидані мінні поля, просто міни розкидані там по дорозі, біля посадки, по полю. Важко їх пройти, ці мінні поля, тому що вони, по-перше, прикриваються мінометами, артилерією, РСЗВ, стрілкотня. Дуже сильно підготовлені позиції, прям максимально. І, відповідно, що ми навіть помітили, що в них взагалі не було дефіциту в інженерних боєприпасах.
А тепер давайте поговоримо про те, чому Роботине важливе для просування ЗСУ. Як ми згадували раніше, звільнивши село, українська армія прорвала першу лінію оборони РФ.
If Ukrainians are able to bypass the first line of defense, which is the minefields, according to some Ukrainian experts, they assess that the next line is Russian artillery units and Russian personnel, which are probably less defended than what the Minefields are.
Якщо українці зможуть обійти першу лінію оборони, а це мінні поля, то деякі українські експерти оцінюють, що наступна лінія – це російські артилерійські частини та російський особовий склад, які, напевно, менш захищені, ніж мінні поля.
So one small mistake for Russians can cause an entire front line.
Тож одна невелика помилка росіян тепер може коштувати їм усієї лінії фронту.
Окрім потенційно менш укріплених позицій окупантів, просування у Роботиному наближає ЗСУ до Токмаку, який є опорним пунктом російської армії, додає Степаненко. Тобто тепер під загрозою ударів будуть тилові частини росіян. Та попри це перебільшувати вплив деокупації населеного пункту також не варто. На думку полковника запасу Костянтина Машовця, воно має тактичне значення і в свою чергу дозволяє українським військовим закріпитись та створити плацдарм для подальшого просування.
Східніше Роботине є такий населений пункт Вербове. В тому місці ЗСУ вийшли до головного рубежа оборони. Зараз питання стоїть, чи вдасться Збройним силам України розширити це місце дотику, бо це буде впливати на їхні подальші дії, на здатність до подолання головного рубежу оборони противника.
Коли ми працювали моєю групою, що літає коптер, ви не можете працювати. Бо як тільки вас малюють, відразу починають працювати міномети. Відразу. Ну, там проходить хвилини 2-3 і починають насипати. Навіть штурмові групи, вони не йдуть без саперів. Тобто сапери з мого підрозділу дуже часто йдуть саме з штурмовиками для того, щоб взяти розтяжку, провірити тропу, як ми кажемо, на наявність мінно-вибухових загороджень.
Але достовірних відомостей про те, чи наступна лінія оборони росіян менш укріплена, немає. Але є й інше спостереження, яке впливає на всю лінію фронту. За словами Катерини Степаненко, росіяни користуються тактикою гнучкої оборони. Тобто щоразу, коли ЗСУ відтісняють окупантів, ті намагаються відбити щойно втрачені позиції. Це обмежує сили Росії та виснажує їхню армію, але й силам ЗСУ не вистачає підтримки з повітря, з якої війська просувались би значно швидше, вважають в Інституті вивчення війни. Це можуть виправити, зокрема, і F-16, які вже пообіцяли передати уряди Нідерландів та Данії. Проте, коли вони надійдуть до України, наразі невідомо. Підписуйтесь на наш канал, якщо стежите за просуванням українського війська. Надалі ми теж будемо розповідати про деокуповані території. А поки можете переглянути наші огляди на Таурус та українські морські дрони.